Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, про що вас попереджає філіжанка. Давайте побачимо. У нас це вже якась як рубрика виходить, бо дійсно не завжди йде якесь конкретне питання. Іноді філіжанка просто, от, знаєте, хочу розказати і все. Зверніть увагу на новини, які прийдуть від жінки. Вона про когось буде вам розповідати. Для неї це, ця тема буде про якісь відносини між людьми, про якусь сім'ю, про втручання до тієї сім'ї. Це, ця тема для неї надважлива буде от найближчим часом. Сказати, що там буде все геть так, от, як воно є, там і, нага... і вигадане буде. Знаєте, от коли людина щось там собі не розуміє, вона про когось буде вам розповідати. Це не її особисте життя, а це ну, от люди, які важливі для неї. Це можуть бути її родичі, наприклад, там хтось там з її дітей. І хвилювання, трошки є хвилювання в людини, але ж, знаєте, от як поспішає з висновками. Тут не треба поспішати з висновками. Тут ситуація, яка вона ще будується, і не треба вже, знаєте, її як, ну, про завершення ситуації казати. Вона ще буде там влаштовуватись у тих людей. І там може бути вдале вирішення ситуації. Просто дайте час цій ситуації, не поспішайте реагувати, не поспішайте робити висновки. Потім важливо буде звернути на думки чоловіка якогось. Чоловік мені показаний, скажімо, сорок п'ять плюс. Ну, не молодий, але ще й не такий вже він літній. Якась ідея в нього є, ходить з цією ідеєю, тримається за неї. Ідея не нова, це якась ідея там з минулого, яку він довгий час вже носить в собі. І треба йому розуміти, що те, що він хоче зробити, воно повинно бути як підкріплено документами. Там важливі документи, там все повинно бути, як знаєте, печатки повинні бути, підписи всіх, кого треба, повинно, щоб стояли. Ну, тобто це якась ситуація, яка повинна бути, ну, до дрібниць прояснена. Далі.
Ось тут буде, дивіться, мені показана людина, яка замислила шлях собі. Ну, знаєте, є такі пересування, ну, скажімо, такі не близька дорога, але ж повернеться, от як не щось, знаєте, от ні з чим. Без того результату, який потрібен. І там щось залишається, от знаєте, люди як не домовились між собою. Чоловік мені показаний дуже, знаєте, такий сумний. Літера А, він на неї дивиться, він її розглядає, цю літеру А, вона може належати йому, може іншій людині належати, там, жінці, або у когось ситуація між чоловіками якась, знаєте, застрягла. Вона не вирішується поки що. Є в цій ситуації точно є жінка, яка її як, якось на свій смак трактує цю ситуацію. Знаєте, ну, як відчуває, знаєте, от розглядає цю ситуацію певним чином і свої висновки робить. Не треба поспіхом все робити, бо тут дайте час. От філіжанка уже, вже другу ситуацію, вона попереджає про те, що не треба поспішати, бо е, тут є таке, що людина, ну, чоловіча тут енергія дуже така, знаєте, стрімка. І е, людина, яка дуже поспішає з висновками, щось собі вміє нафантазувати, і по цих фантазіях робить висновки, а це неправильно. І мені тут ще показана сумна фігура дитини, як підліток дитина. Давай, давайте я так скажу, як я бачу цю дитину. Може, дійсно, от, ну, просто хтось впізнає, да, там, про кого йдеться мова, бо це, як знаєте, не про всіх дітей. Ця дитина дуже така, вибачте, я, ну, я не хочу образити, але ж так мені показано, як розпатлана. От знаєте, да, от як волосся, ну, воно гарне, воно красиве. Але <laughs> воно, знаєте, ну, дуже-дуже таке, от як спала, да, чи спав, ну, воно довге, воно, ну, не коротке волосся.
От встала дитина і отак ходить. Ну, тобто не те, що там зачіску, а просто от, м, розчісувати навіть не любить. Воно як плутається те волосся. І зараз оця ситуація між дорослими людьми, вона бентежить цю дитину, бо вона хвилюється за жінку, може за маму свою, може там, ну, тобто ви там вже краще мене знаєте, за яку жінку у неї хвилювання. Вона хоче, вона воліє їй допомогти, але не знає, яким чином, ну, як допомогти. Хвилювання, от щоб вона там, ну, бо бачить інколи сумні очі цієї жінки, і це от змінює їй настрій. Вона вже починає трошки там хвилюватись. Ось така ситуація. Так. Ну, як доглядає, знаєте, за цією жінкою. Хоч і дитина, але, знаєте, от як відповідальність на собі відчуває, що от я повинна допомогти. Далі дивимось. Робота, соціум. Там, де ви реалізуєтесь. Мені показана ситуація, тут жінка, яку вмовляє... А хто це вмовляє? Давайте так, людина, бо я не можу, з одного боку на чоловіка схоже, я повертаю філіжанку і на жінку схоже. І, дивіться, якась ситуація, яку жінка спробувала, щось прийшлось не до смаку, щось зро... Ну, от дивіться, коли м, очікування були трошки іншими. Спробувала, не сподобалось і відмовляється. А людина вмовляє, що ну, ну не поспішай, давай ти ще раз спробуєш. Тут не вийде, тут вже прийняте рішення, тут людина просто, ну, розуміє, про що говорить. Дивіться, ось тут, як приборкаєте таку жінку, знаєте, характерну, таку, яка, ну, скажімо, от вередує в якійсь ситуації. Щось вона там собі таке вирішила, щось хоче нав'язати вам. Але ж не вийде нав'язати, це вже інша ситуація. Вони нібито і схожі між собою, але вони різні, ці ситуації. В одній ситуації вмовляють, е, грошова якась ситуація, в іншій ситуації тут якась, позиція, як е, через новину чоловіка. Якийсь чоловік прийшов з новиною, він її, знаєте, от як, ну, як виплюнув, можна було б сказати, трошки м'якіше, трошки так, знаєте, ну, спокійніше може. А він так, знаєте, от різко як висловився і вімкнув поганий настрій тієї жінки, будете приборкати її. Що заспокойся, не треба так реагувати. Ну, тобто така якась ситуація. Якісь ремонтні роботи, вони ще я не бачу, щоб добігли кінця, але ж там будуть зрушення, там щось, вирішення якоїсь ситуації є, і вони вже майже закінчуються. У вас якась, ну, ви як очікуєте того закінчення, і далі ви вже можете щось там своє планувати, це як, знаєте, показано як релакс якийсь. Ну, тобто закінчили тут все і все. Ви відпочиваєте, поки що ніяких таких справ нема. Ну, на найближчий час. А потім є якийсь чоловік, який от він як очікує, знаєте, як виглядає? У нього як якийсь розклад, може, це якийсь ваш клієнт, наприклад, да? І він до вас приходить як за розкладом. От очікує наступної зустрічі з вами, наступного спілкування. Я не можу сказати, що ви там дуже-дуже так прагнете того спілкування з, з таким чоловіком. Він як старший вас за віком, він, ну, знаєте, людина така з досвідом, зі знаннями, доволі світлі такі думки на ваш рахунок. Нема такого, щоб, знаєте, щось там собі хитре планував. Якесь спілкування, от, от йому воно, ну, як потрібно, як новини якісь, як обмін новинами, є таке якесь спілкування, яке йому цікаве. А у вас теж воно вам якісь ситуації, На які ви, може, і уваги не дуже там звертаєте, чи для себе так сказали, що тут мені не цікаво, я в цю сферу більш не лізу, там, не цікавлюсь нею. Але ж він як звертає увагу, він як додає вам певних знань в якихось таких галузях, якими вам би, може, і треба було б зацікавитись. Знаєте, оце як, як вчитель трошки для вас ця людина. Потім ще мені тут показана жінка буде обговорювати якусь ідею з чоловіком, він потім нею скористається. Може, вам так і треба, знаєте, от надати людині якусь ідею, як направити людину, що от займись цим. Тобто ви ходите, ви розмірковуєте вже про цю ситуацію, а от виконавцем має бути чоловік. Це як по роботі якась ситуація. Ну, знаєте, як завдання даєте людині, і людина робить. Ну, спочатку буде ходити, думати, як то зробити, <laughs> бо цікаво, то воно цікаво, але ж як зробити? Ну, але зробить. Так, і тут є цифра п'ятдесят сім, вона е, до дуже дружньо налаштованої людини. Дивіться, може і тридцять сім. От така, немов чи трійка, чи п'ятірка. Е, ситуація, коли жінка дуже така, знаєте, всміхнена, задоволена, хоча якась грошова, ем, виконання якесь грошове, воно трошки як, воно не затримується, воно взагалі-то буде вчасно, але розмова йшла, що може буде скоріше, ні, буде от саме як, як завжди, воно мені так якось показано. От як завжди, воно, ну, скажімо, воно схоже між собою, як було минулого разу, так воно і буде цього разу. Ну і взагалі якась ситуація повторювань. Ну, наприклад, якщо чекаєте зарплатню, да, і були розмови, що може цього місяця дадуть е, скоріше, ніж минулого. Не дуже схоже. Тож, так, розтягуйте гроші там до того числа, як знаєте, що повинно бути. І ось тут Два мрійника. Ну, взагалі-то мрійник і мрійниця. Якусь ситуацію, за яку будуть сплачувати гроші, намріяли собі і чекають результату. Ну, дочекаються, звісно ж. Якісь зміни дає оця ситуація. Вона якась така, знаєте, як виводить із якихось складнощів людей. Ну, наприклад, як це може бути, от самий такий простіший приклад. Щось там намислили собі купити, воно коштовне, ви десь в якихось там обмеженнях були, ну, там щось ви не купували, щось ви там обмежили кількість закупівель, щоб назбирати ті грошей. І от ви купуєте і виходите з тих обмежень, коли це ми зараз не купуємо, на цьому ми економимо. Ось така може бути ситуація, ну, дуже проста. Так, і ось тут давайте роздивимось ще. Зустріч чоловік та жінка, яку плануєте, вже вона у вас там в думках є, вона буде. Для когось це, ну, от, для когось фізична зустріч, а для когось це спілкування, як ви там спілкуєтесь, ну, там, телефонування, там, може, відеозв'язок, обмін новинами. Просто цікава бесіда між людьми. Тут взагалі-то нічого такого, щоб сказати там, будьте уважні, ні. Ну, скажімо, нормальні люди, нормальне спілкування, нічого такого, щоб попередити вас. Знов ж таки показана ситуація стабільних заробітків і стабільного отримання грошей. Ось тут показана ситуація, коли чоловік ставить питання жінці стосовно грошей, але, знаєте, воно якесь перекручене від нього. Він як хоче сказати жінці, що от не розраховуй тут більше на мене, я тобі не дам більше грошей, але ж це якась неправда від нього. Це треба розуміти і, знаєте, от образити – образить. Зробити так, як скаже, не зробить. Але ж, знаєте, запам'ятається саме це висловлювання.
Літера І є тут, літера С є, З, Ч, літера У. Ось така історія з цієї філіжанки вийшла. Дякую всім, хто подивився. Єдине, от, вибачте, нібито закінчую, ще побачила. Е, останнім часом і найближчим часом мені показана така ситуація між чоловіком та жінкою по телефону розмови. Ці розмови будуть ем, для жінки як, знаєте, тут як сили та енергію, навіть здоров'я будуть відбирати, бо вони складно будуть сприйматись жінкою, вони боляче будуть сприйматись. Тож якось переналаштуйте себе. Якщо є можливість, ну, швидше закінчувати ці розмови, ну, якщо взагалі не можете не, ну, їх прибрати так, щоб, знаєте, щоб їх взагалі не було, то хоча б швидше їх закінчуйте, щоб ви не дуже довго в це вслухались, бо воно вам потім болить. Бережіть себе. Нехай все буде добре і у вас, і в ваших стосунках з людьми, і в ваших сім'ях, і нехай все налагоджується. І нехай все взагалі змінюється тільки на краще. Якщо ж без змін зовсім же ж не можна, то нехай вони будуть такими, щоб вас робити щасливішими. Обов'язково давайте з вами побачимось знову. Не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі формати, бо кожного дня ми намагаємось щось побачити в тих філіжанках, в цій кавовій гущі. Тож побачимось, всім пока!